У краєзнавчому музеї відкрилася дебютна персональна виставка юної художниці Тетяни Тищенко. Роботи вражають яскравістю і складністю. Як говорить сама авторка робіт, саме ці картини передають її настрій і світосприйняття.
У мене дуже багато емоцій. Це моя перша виставка. Я сподіваюся, вона буде не останньою. Я показала картини, в яких розкрила свою сутність, свою душу і передала свої почуття. Малюю ще змалку, як і кожна дитина спочатку зображувала там хатинку, дерева, але діти вони потім як втрачають хист до цього, вони втрачають інтерес. А пішла в художню школу я з 12 років, в 12 років, вчилася до 16, в тому році я випустилася. Моя випускна робота – це балерина.
Ця картина «Балерина» теж представлена на виставці. А ще у музеї виставлені й інші роботи Тетяни. Це портрети і картини із зображенням тварин, зокрема коней, а також є й пейзажі. За словами юної художниці, вона планує пов'язати своє життя з мистецтвом.
Закінчую 11 клас і хочу вступити до вищого навчального закладу на графічний дизайнер. Буду. А в майбутньому, можливо, ще б хотіла спробувати малювати мультфільми. Це те, що мені подобається.
Взагалі, ця життєрадісна дівчина має багато планів на майбутнє, у тому числі намалювати картини відомих художників.
Мені дуже подобається художник Дієго Веласкес і особливо його картина «Інфанта». Я б хотіла в майбутньому намалювати її. Це моє таке бажання.
На відкритті виставки зібралися рідні Тетяни і її викладачі із художньої школи.
Під час навчання проявила себе дуже старанною дитиною, і вона вже якби авторська виставка перша, але вона вже зріла декілька років. І під час навчання вони малювали олівцем, різними фарбами. І тому вибір відповідних технік виконання це вже якби дала і художня школа.
Брат Тетяни пишається талантом своєї сестри та мріє, щоб вона написала його портрет.
Я дуже пишаюся своєю сестрою, тому що вона малює картини, їй це подобається і нашій сім'ї теж. Я хочу, щоб моя сестра намалювала портрет, і я цього дуже чекаю.
Приходьте і ви у краєзнавчий музей, щоб оцінити роботи і талант юної олександрійської художниці. Музей працює кожного дня, крім неділі та понеділка, з 8 до 17 години.